двадцятичотирирічна Ірина не хоче на камеру показувати своє обличчя. Сьогодні її молодшій доньці виповнилось два місяці, і на Житомирщині дівчинка почувається добре. Чоловік жінки розповідає, з дому поїхали тиждень тому, бо від їхнього будинку до активної зони АТО було п'ятнадцять хвилин ходи.
Приехал с Луганской области, Красный Луч. Э, Ну, на время. <laughs> Так чисто потому, что там, ну, во-первых, дети маленькие, не хочу. Если бы был бы сам, в принципе, еще было бы нормально. Так как маленькие дети, я решил. Да и жена мне говорит, что лучше сюда приехать пока на время побыть, пока это все закончится. Не знаю, в какое время.
У центрі тимчасових переселенців зі Сходу «Віра, Надія, Любов» зараз проживає сто п'ятдесят людей. дев'яносто із них – це діти. Ці родини приїхали з Маріуполя, Слов'янська, Донецька та інших східних міст України. На проживання у закладі люди не скаржаться. Навпаки, розповідають, що умови для життя хороші, годують тричі на день, а поліщуки – чуйні люди, які щодня підвозять різну допомогу.
Но вообще, как бы здесь м, совершенно другой народ, конечно, н- чем на Донбассе. У нас на Донбассе люди такие более с- замкнутые, грустные, что ли. <laughs> А здесь более открытые.
Зараз тимчасовими переселенцями опікуються волонтери, жителі області та влада. Людям гарантують, у цьому таборі вони проживатимуть до двадцять п'ятого серпня. Куди далі, поки що ніхто не знає. Адже вітчизняне законодавство не закріплює за ними статусу біженців чи переселенців. Втім, на всяк випадок у готелі «Житомир» готують номери для півсотні сімей.
Со своей стороны, все, что можно, город, э, город тоже оказывает помощь. Мы привезли и одеяло, потому что нет отопления в домиках, достаточно холодные были ночи, дети поболели. Привезли одеяло в необходимом количестве. Сейчас мы рассматриваем вопрос о переселении части семей в гостиницу «Житомир». И мы готовим гостиницу «Житомир», потому что я понимаю, что если ситуация на Востоке затянется, мы должны будем просто переселить людей в гостиницу «Житомир». Мы, мы готовимся.
Сьогодні інформаційний центр допомоги тимчасовим переселенцям зі Сходу опікується людьми, які проживають у Коростишеві, в санаторії Тетерів та у Зарічанах, у дитячому закладі «Віра, Надія, Любов». Керівники цих установ розповідають, що зараз є потреба у м'ясі та просять допомогти меценатів із оплатою електроенергії. Про інші потреби переселенців можна дізнатись на сайті інформаційного центру допомога крапка зет крапка ю а.